Чердаки. Чердаки, чердаки. Затягнули ми кабельок. Зашпилилися. Зробили тут таку пробку, щоб кабель не свалив нікуди. І зараз будемо тягнути на наступний чердак. У нас тут виходить чуть не три різних чердака перемурованих. Зараз ми тих 100 метрів кабеля стягнемо на один чердак, пізніше на другий. А в кінці вам покажу, куди воно з вулиці пішло і прийшло. Стягнули ми тих поза 100 лишніх метрів. Далі йдемо на другий рівень чердака. Обов'язково лишили кільце, бо без кільця бляха-муха потім знов щось випливає. Десь ті абоненти беруться, самі не знаємо звідки. Тут ще в нас якийсь висить НЛО якесь. Коротше, пацани взагалі не паряться. Замість бокса.
А ну як закінчиш, де подивись, я буду сверлити.
Пацани взагалі не паряться. Тепелінковську, коротше, <laughs> мельницю розібрали і зробили карабайку з них. У нас тут ще дикий голуб на зв'язок виходив. Зараз ми відкличемося. Дикий голуб, дикий голуб, я дурна лисиця. Іду до тебе, прийом. Нема зв'язку. Його там, напевно, чупакабра з'їла. Дикий голуб, прийом.
Дика лисиця чує тебе.
Коротше, такі в нас розваги. Покупляли собі рації, щоб не погубитися на тих чердаках. Бо тут, хто його знає, хто тут живе ще. Деколи буває, чупакабру якусь можна йти. Все, їдемо далі. Такі, коротше, сверла мусимо метрові валити, бо чердаки широчезні. Все, їдемо далі. О, технологічний отвір вийшов у нас.
Бачиш?
Супер вийшло все. Називається вихід з третього чердака знайшли. Тут у нас ще ті нанотехнології. Підемо попри них, так щоб ми не покусались. Коротше, квест такий у нас веселий досить. Ліземо далі назад на чердак. Попали ми на рівень 2 чердака.
Червона тряпка, то на когось бика драконила. Десь там є ще хтось. Опа, якась чупакабра лізе. Все, свалим. От такий у нас, як то кажуть, захід є. Не знаю, чи видно на саму будівлю. Тут ми вже колись затягнули двох абонентів, але щось вічно мало і мало. Третій є. О, і тут на стовп вже зайшли. Придеться коробку більше вставити. Розраховували на двох, а вийшло ще й третій. А тут зараз ще й четвертий може появиться.